Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з засновником бренду Royal Facade, виробництво клінкерних термопанелей, про товщину утеплення, як її правильно вирахувати, щоб будинок був енергоефективним. Максиме, скажи, будь ласка, зараз якісь, можливо, існують норми, чим ви регулюєтесь під час, наприклад, замовлення клієнта, коли він запитує, от яку товщину ви мені порекомендуєте?
Згідно останніх державних будівельних норм за 2021 рік, наша країна поділена на кліматичну карту двох поясів. Тобто перший пояс – це більш північні райони області, і другий пояс – це південні. До південних районів відноситься це Закарпатська область, Одеська область, Миколаївська, Херсонська і Крим. Згідно державних будівельних норм є рекомендаційний характер використання опоряджувального шару при оздобленні фасадів. Для першої кліматичної зони цей коефіцієнт термічного опору буде відповідати значенню 4. Для кліматичної зони другого регіону, це південного, це коефіцієнт 3,5. Щоб розрахувати цей коефіцієнт, ми маємо знати теплопровідність, коефіцієнт теплопровідності всього опоряджувального шару. Для цього нам треба спочатку взяти весь стіновий пиріг і зробити розрахунок цього коефіцієнту R термічного опору по кожному окремому матеріалу. Ми можемо для прикладу взяти самий популярний матеріал в Україні для будівництва – це газобетон 600 щільності товщиною 300 мм. Для цього нам треба взяти коефіцієнт теплопровідності даного матеріалу газоблоку, можна знайти в мережі інтернет. Коефіцієнт теплопровідності газоблоку 600 щільності завтовшки 300 мм 0,26. Тобто ми маємо товщину утеплювача 0,3 поділити на цей коефіцієнт 0,26. Таким чином ми дізнаємося коефіцієнт R термічного спротиву цього несучого матеріалу газоблоку. Коефіцієнт термічного опору газоблоку завтовшки 300 мм 600 кг на метр кубічний дорівнює показнику 1,15. Далі таким самим чином розраховуємо коефіцієнт для утеплювача спінений пінополістирол, для прикладу 100 мм.
Маємо значення для спіненого пінополістиролу щільності EPS 90. Раніше абревіатура була ПСБС 35 16,5 кг на метр кубічний. Товщиною 100 мм, значення 2,44. Ми взяли товщину утеплювача в метрах, поділили на коефіцієнт теплопровідності 0,041 тисячна. Отримали значення 2,44. Тепер, щоб знати нам загальний коефіцієнт термічності для несучого пирога, це утеплювач плюс газоблок, ми маємо додати ці два значення. Як бачимо, значення стінового пирога 3,6. Це відповідає нормам для другого регіону, тобто для півдня України буде достатньо товщина 100 мм спіненого пінополістиролу, так як наші вимоги це 3,5. Ми маємо 3,6. Тобто,
Якщо буде менше, то вже недостатньо.
ну, скажімо так, це буде вже не енергоефективний фасад на сучасні вимоги державних будівельних норм. А зараз пропоную змінити товщину утеплювача з 100 мм на 150 і подивитися, як у нас зміниться загальний коефіцієнт термічного опору в стіновому пирозі. Для утеплювача 150 мм цей коефіцієнт відповідає значенню 0,05. Коефіцієнт термічного опору 3. Це коефіцієнт термічного опору газоблоку 1,15, це коефіцієнт термічного опору 150 товщиною спінений пінополістирол. Тобто загальне значення це 4,15 коефіцієнт термічного опору, що відповідає вимогам державних будівельних норм. Тобто для північного регіону кліматичної зони номер 1, в яку входить більшість областей України, наразі товщина утеплювача має бути не менше 150 мм спіненого пінополістиролу.